Ветерани та мисливці, вітаю вас на каналі Metarealist. Сьогодні для вас маю неймовірну новину. Буквально два дні тому у Steam з'явилися досягнення для Stalker два. Щоправда, наразі додано лише п'ять досягнень, які, на жаль, недоступні для перегляду, тож користувачі зі всього світу ламають голову над питанням того, з чим це може бути пов'язане та чому саме п'ять, так як очевидно, що основна гра не обмежиться лише п'ятьма досягненнями. Тож, як завжди, ком'юніті розбилося на два табори. Одні стверджують, що п'ять досягнень пов'язані саме із п'ятьма кінцівками в грі, та поява тих самих пов'язана лише з тим, що реліз гри вже ось-ось і постукає нам в дверцята. Мовляв, ситуація з останнім трейлером та пасхалкою у вигляді п'ятнадцять і два підтвердження тому, що гра вийде саме за два місяці. Ось тому і розробники починають так своєрідно, але комунікувати з аудиторією за два місяці до релізу гри. Так, справді, в цьому є сенс, та я теж доволі схильний вірити в те, що п'ятнадцятого лютого це справді дата релізу гри. Принаймні, я б в це дуже хотів вірити, але те, що ачівки відносяться саме до релізу, який відбудеться за два місяці, я не дуже вірю, так як зазвичай вони з'являються саме перед релізом, набагато ближче, аж ніяк не за два місяці, принаймні я такої практики не пам'ятаю. Тож більше я схиляюся до теорії другого табору ком'юніті, які вважають, що п'ять досягнень пов'язані саме з демкою Stalker два. Дайте поясню. Вже більше як три місяці, починаючи з Gamescom, DEMO Stalker два їздить по світу, невпинно втішаючи всіх тих, хто мав змогу взяти участь в тих чи інших виставках та наблизитися до тієї самої DEMO Stalker два. Демка каталася від Бразилії аж до Китаю. В той час розробники неодноразово запевняли фанів, що з кожною країною, з кожною презентацією вони враховують чи не кожен відгук, навіть негативний, та в результаті покращують демку та гру в цілому на основі побажань та відгуків. Ба більше, фани й самі звертали увагу на те, що умовна демоверсія на Gamescom в Кельні набагато, набагато як візуально, так і технічно відрізнялася під час останніх показів. Звісно, у хорошому ключі. Ком'юніті неодноразово припускало теорії, що цей білд чи нехай демка повинна бути обкатана, врахована на критику, вдосконалена, а потім перед самим релізом представлена світу. Так, фани неодноразово зверталися до команди, запитуючи, чи буде DEMO у вільному доступі, на що відповідь «так» не отримали, але й слова «ні» не лунало. Зазвичай, коли G S C впевнені в чомусь, вони відразу це заперечують, але в ситуації з DEMO такого не було. Якщо я не правий, поправте мене, але я не пригадую заперечень в цій ситуації зі сторони розробників. Також ми повинні враховувати той факт, що на носі новий рік, і зазвичай команда вітає фанів новими трейлерами, скрінами або чимось цікавеньким по грі. Тож чому перед релізом самої гри не зробити подарунок для ком'юніті у вигляді демо-версії? Так, враховуючи роки очікувань, звучить фантастично та практично неможливо, але я чомусь маю стійке відчуття, що ця ситуація дійсно пов'язана з демкою, в яку дуже сподіваюсь, що ми зможемо спробувати власноруч на новорічні свята.
Також щодо ситуації з Xbox, тут набагато важче щось стверджувати, так як там все тихо, ніякої активності не спостерігається, але хто зна, якщо демо справді буде доступне в Steam, то можливо й добереться до Xbox. Хоча для дев'яноста дев'яти відсотків з нас, думаю, цікавить саме Steam-версія. Звісно, друзі, стверджувати на сто відсотків ще рано та офіційного підтвердження не лунало, але впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що G S C ніколи не роблять щось просто так, особливо коли мова йде про речі, які співвідносяться як два плюс два. Ось демо їздить по світу, ось натяк на реліз за два місяці, ось п'ять ачівок, які ідеально співставляються з появою демо в Steam. Тож маю сміливість припустити те, що на цій або наступній неділі G S C нас дуже приємно здивують. Тож вірте в магію новорічних свят і маю сподівання, що вона відбудеться. Це заслуговує сталкерське ком'юніті, яке як хатіко очікує роками будь-якої крихти інформації по грі, а особливо українське ком'юніті, яке так і не отримало змогу зіграти в демо. Я вже не кажу про реалії, що відбуваються в країні. Зауважу, по великому рахунку це лише спекуляція та неймовірне бажання отримати демо-версію, тому на сто відсотків стверджувати не буду та варто очікувати офіційних заяв. Тому, друзі, віримо в G S C, віримо в Stalker два, віримо в ачівки в Steam, які обов'язково повинні бути предвісником скорої появи загальнодоступної демо в Steam. Та, друзі, віримо та підтримуємо Збройні Сили України, що є найголовнішим в сьогоденні. Слава Україні, мої рідні!